Хто робив прошивки на кастомні частоти по старих інструкціях, з версії E L R S три п'ять один змінилася трохи схема. По суті, спростилася. Зараз спробуємо взяти три п'ять один. Checkout. От тепер у нас, якщо зайти в lib, в Options D B, Options C P P, не потрібно вписувати оці штуки, як ми робили раніше. Тепер достатньо зробити просто в лібі, яка називається F H S S C P P. Тобто ми отут вписуємо якісь свої додаткові домени. І все, що нам треба далі зробити, ми просто знаємо, що це масив domains. Нумерація починається з нуля, тобто це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Ми додаємо сюди в кінець ще якісь рядочки або тут замінюємо. І далі, коли ми йдемо в H T M L folder, папочку H T M L, тут є index H T M L, так само файлик, як і в попередній версії. І отут ми додаємо, як і в попередній версії, нову опцію, і нас цікавить, щоб оце от value співпадало з value для порядковим номером оцієї штуки. В самому файлику options C P P нічого вже міняти не треба. Якщо ми зайдемо в прошивку сюди, так, тут я просто бавився своїми штуками. От воно так буде працювати. Ще цікава річ, яка може стати в нагоді, ми тепер можемо зробити options JSON. І в браузері прямо ми побачимо такий JSON файлик. Це, по суті, той JSON файлик, який зберігається в пам'яті нашого приймача чи нашого передавача. І тут є наша bind-фраза зашифрована, а також всі налаштування, які ми вибрали на тій сторінці ось тут. Тобто, по суті, оцей options – це графічна репрезентація наших налаштувань, а options крапка json – це текстова, яка зберігається в пам'яті приймача. Відповідно, коли ми тут щось змінили, натиснули Save, воно насправді під капотом згенерує отакий файлик, збереже цей файлик в пам'яті E S P-шки, і потім, коли воно запускається, воно цей файлик читає і, відповідно, робить з ним назад, дістає з нього дані. Тому, якщо вам треба, наприклад, щось буде додати, якусь додаткову опцію, Оскільки це текстовий файлик, тут видно всі значення, можна запросто додати буде тут. Це відкриває деякі цікаві перспективи. Але про таке потім. Дякую.